Каже Юрій, що хоче бути блогером. І ми вирішили, що треба починати уже. Прямо зараз. Я йому даю інструмент, телефон, а він щось морозиться і каже, що щось не то треба знімати. М? Юрій, яким ти блогером хочеш бути? Що ти хочеш показувати? Давай будемо розмовляти. Ось.
Классные, классные, что-нибудь классные.
Що ігри, розвивашки, те, як ти займаєшся.
Иглы.
Можна ігри в Лего, ти це дуже гарно робиш.
Еще Лего.
Угу. Можеш...
Секретные комнаты.
Угу. А в тебе є секретні кімнати? А що, щось цікаве будеш розказувати там про мегалодонів, про... про що там ще?
По картах мегалодонов.
Добре, а як ти думаєш, а хто твої підписники? Ти ж хочеш окремо, я так розумію, свій канал там на Ютубі чи в Тіктокі, до речі, де ти хочеш? Дивись, для того, щоб...
А еще я хочу снимать танцы
Угу, у тебе гарно виходить, так.
и музыку. Вот, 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 вот эти.
Угу. А на якій платформі ти це хочеш робити? У Ютубі, у Тіктоці? Де б ти це хотів робити?
То и то.
І те, і те, але це дуже велика робота, ти готовий її виконувати? Дивись, бо в тебе, да, бо в тебе на сьогоднішній день є все.
Конечно.
Дивись, є я, є мій телефон, є е, ідея. Ти можеш, в принципі, спробувати, але ти знаєш, що контент треба робити цілий день. Не цілий день, а кожного дня, дізнаватись щось нове, ділитися, передавати цю інформацію. Дуже важливо віддавати інформацію назад. Мені також, до речі, треба починати це робити. М? Ти не передумав ще?
Не.
То коли починати хочеш? М?
Ты не надо давать тебя.
Скоро айфон попросить. <laughs>